Привіт! Ми запускаємо нову платформу UkrFix, на якій ви зможете абсолютно безкоштовно розмістити своє оголошення по цілій Європі. Якщо ви перукар, масажист, туристичний гід, маєте автосервіс або займаєтесь перевезеннями пасажирів в Україну чи по Європі, чи, можливо, ви шукаєте, кому здати в оренду своє житло, або хочете знайти житло для себе, тоді реєструйтесь. Також тут ви зможете купити чи продати авто і навіть на українській реєстрації. А можливо, ви шукаєте працівників, то тут ви зможете зареєструвати свою фірму та виставити вакансію. Або якщо ви хочете знайти роботу для себе, то складіть своє резюме, в яке ви напишете освіту, навички та бажану зарплатню. Перевага в тому, що ви можете бачити на мапі, як далеко від вас робота, перукар чи автосервіс. На цьому етапі ми будемо вдячні кожному, хто зможе написати, що б ще нам покращити на нашому сайті. Зробити це можна у Facebook, на нашій сторінці UkrFix під закріпленим постом або укрфікс.інфо в Instagram. Тому поділіться цим відео, бо, можливо, саме вашим друзям воно пригодиться. Та реєструйтесь на сайті, щоб користуватися всіма перевагами безкоштовно вже зараз. Щиро дякую, до зустрічі!